Доброго дня! Мене звати Москаленко Захар, я хірург клініки «ЗООЛЮКС». Досить часто ветеринарним лікарям задають питання, чи можна годувати тварину кістками. Це питання є досить неоднозначним і є різні думки з цього приводу, як серед лікарів ветеринарної медицини, так і серед любителів тварин. Пов'язано це з деякими ризиками вживання кісток тваринами, які можуть бути дуже серйозними. Обговоримо міфи і правду вживання кісток тваринами. Деякі власники можуть порадити вам додавати кістки до раціону тварин, адже це корисно для міцності і чистоти зубів. Також нерідко можна почути, що собаки і коти – це хижаки, яким необхідно гризти кістки, а ще вони їх дуже полюбляють. На зауваження лікарів, що це небезпечно, власники мають свою думку, що вони дають тільки варені або дрібні кістки, які собаки дуже легко розгризають. Тепер давайте зважимо плюси і мінуси кісток в раціоні. Так, кістки дійсно можуть попереджувати утворення зубного каменю і боротися з зубним нальотом, механічно очищуючи зуби. Також на кістках є поживні речовини – це залишки м'яса, жир та хрящі. Яка ж може бути шкода при поїданні кісток? Тварина може пошкодити м'які тканини ротової порожнини, наприклад, ясна, піднебіння, язик. А також при довготривалому поїданні кісток тварина може пошкодити свої зуби та їх сточити. Наступною проблемою може стати травмування та навіть перфорація кишківника гострими уламками кістки. Це може спричинити шлунково-кишкову кровотечу, запальні процеси, стороннє тіло у вигляді кістки, яка застрягла в стравоході чи тонкому відділі кишківника. Кістки не повністю перетравлюються в організмі тварини і можуть стати причиною болісної дефекації, закрепу та ректальної кровотечі. Також є ризики потрапляння уламків кісток у верхні дихальні шляхи, і це може стати причиною задухи. Попри всі ці ризики, деякі власники домашніх тварин стверджують, що добре зварена кістка не завдасть шкоди улюбленцю. Це не так, адже варені кістки більш ламкі, ніж сирі, і можуть ділитися на дрібні гострі уламки. Сирі кістки міцніші, але вони можуть бути заражені бактеріями, такими як сальмонела. Якщо, зваживши всю цю інформацію, ви приймете рішення годувати тварину курячими шиями, пам'ятайте, частина шиї не перетравлюється і може викликати у тварини закреп та гостре розширення шлунку. Деякі з цих ускладнень потребують дороговартісного хірургічного втручання з великими ризиками для життя тварини та довготривалому лікуванню у відділенні інтенсивної терапії. Як бачите, ризиків набагато більше, ніж користі від поїдання кісток, тому ми не рекомендуємо додавати їх до раціону ваших улюбленців. Якщо ваша тварина все ж таки поцупила кістку зі столу чи знайшла її на вулиці, рекомендуємо звернути увагу на прояви симптомів деяких ускладнень. Наприклад, в'ялість, апатія, відсутність апетиту, блювання, діарея, іноді з домішками крові, шлунково-кишкова кровотеча, яка може супроводжуватися блідістю слизових оболонок, біль в животі, ви будете спостерігати, як тварина горбить спину, не хоче рухатися, більше лежить, неактивно. Для профілактики утворення зубного каменю замість кісток можна використовувати корми супер-преміум класу. Це збалансований раціон, який збагачений всіми необхідними мікроелементами для вашого улюбленця. Також є ряд іграшок, які захищають ротову порожнину від зайвого нальоту і тренують жувальні м'язи. Але будьте обережні, не давайте ковтати тварині ці іграшки або їх частини. Бережіть себе та ваших чотирилапих друзів.